Поговоримо про це з Юрієм Гусєвим, послом України у Азербайджані. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, ось ця ситуація, чи означає те, що Росія втратила остаточно свій вплив в Азербайджані?
Ну, хочу передусім почати з, зі слів подяки за чергову партію гуманітарної допомоги, яку сьогодні підписав президент Азербайджанської Республіки Ільхам Алієв для відновлення і розвитку енергетичної системи України. Це енергообладнання, це, зокрема, трансформатори, генератори і дроти, які дуже потрібні для нас. І це вже другий пакет допомоги, який цього року отримає Україна. Більше того, прямо зараз перебуває група дітей на оздоровленні і реабілітації в Азербайджанській Республіці. Це діти з Марганця, це діти з Ірпеня і з Одещини, діти, які перебувають під постійними обстрілами в Україні і зараз відпочивають тут, в Азербайджанській Республіці. Можу сказати про те, що наш, наше стратегічне партнерство, яке має давню історію і традиції, розширюється, розвивається. Вчора відбувся телефонна, відбулася телефонна розмова президентів України Володимира Зеленського і Азербайджану Ільхама Алієва, в ході якої, зокрема, обговорювалося і енергетичне співробітництво, і розширення іншого, іншої співпраці. І, зокрема, наш президент відзначив декларацію, яка була підписана в Вашингтоні, мирну декларацію, історичну мирну декларацію, яка була підписана за сприяння Дональда Трампа.
Угу.
Ну і обговорили питання, в тому числі обстрілів з боку Російської Федерації енергооб'єктів. Тому ми бачимо, як стрімко розширюється співпраця України і Азербайджану. Ми бачимо агресивну політику Російської Федерації по відношенню до Азербайджанської Республіки. Ми можемо згадати те, що в грудні російською ракетою було збито азербайджанський літак, те, якими агресивними були дії російської влади щодо азербайджанців в Єкатеринбур... в Єкатеринбурзі і в інших містах. Тому, безумовно, ми зацікавлені в розширенні співпраці і нашого стратегічного партнерства з азербайджанськими друзями. І в цьому сенсі угода, яку український «Нафтогаз» підписав з «SOCAR» щодо постачання газу для України в обхід Росії через Туреччину, трансбалканським газовим коридором, через Болгарію і Румунію, теж один з кроків для посилення нашої енергетичної незалежності і диверсифікації джерел постачання газу.
Пане Юрію, дозвольте, я все-таки уточню. Чи означає от ці, в тому числі ті факти, які ви згадали, в тому числі зустріч у Трампа і підписання мирної угоди, що Росія втрачає вплив на країни, які були колись радянськими республіками?
Безумовно. На, на моє переконання, безумовно, це означає втрату впливу Росії на Південному Кавказі. І те, що угода, декларація, мирна декларація і парафована угода, це відбулось в Білому домі в Вашингтоні, свідчить лише про те, що Росія втрачає свій вплив. В цій, зокрема, в цих документах, зокрема, передбачено, так, так би мовити, транспортний шлях Трампа, і цей шлях буде важливим і для Азербайджану, і для Вірменії, і для серединного коридору. І це однозначно свідчить про те, що, поглиблюючи відносини, а Ільхам Алієв, президент Азербайджанської Республіки, сказав про те, що відкривається нова сторінка, новий етап у відносинах між Азербайджаном і Сполученими Штатами Америки, означає, що Росія втрачає свій вплив в цьому регіоні, в дуже важливому стратегічному регіоні світу.
Ви розповіли про розширення співробітництва Азербайджану і України. Чи варто очікувати на наступні кроки, зокрема про те, про що пише видання «Caliber», що Баку може розглянути зняття ембарго на постачання озброєння Україні?
Можу лише сказати про те, що до двадцять другого року ми мали дуже ефективне взаємовигідне військово-технічне співробітництво і, безумовно, ми зацікавлені в розширенні військово-технічного співробітництва з Азербайджанською Республікою зараз, коли нам потрібна зброя, нам потрібно засоби враження, в тому числі російських ракет і дронів. Тому ми в цьому зацікавлені, а все інше буде залежати від дуже багатьох факторів.
Зрозуміло, наразі на даному етапі ми зацікавлені, маємо те, що маємо, а в чому зацікавлені ми, що може, чим може Азербайджан допомогти нам у плані озброєння? Що у них є такого унікального?
Ну, Азербайджан з одного боку має на озброєнні техніку і озброєння часів Радянського Союзу, з іншого, за часи незалежності Азербайджанської Республіки було побудовано оборонно-промисловий комплекс і власне виробництво, в тому числі спільне виробництво з іншими партнерами, зокрема країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу, в першу чергу це Туреччина. І, безумовно, така співпраця, взаємовигідна співпраця сприяла б посиленню спроможностей України і також надавала б певні певні, скажімо так, переваги для Азербайджанської Республіки.
А от теж ви...
Ну і, зокрема, ми пам'ятаємо, ми пам'ятаємо легендарні байрактари, які також брали участь під час Карабахської війни тут, в Азербайджанській Республіці.
Так.
І це один з прикладів того, як Азербайджанська Республіка за роки незалежності розвивала оборонно-промисловий комплекс разом з, зі своїми партнерами.
Дякуємо дуже, пане Юрію. З нами наживо був посол України в Азербайджані Юрій Гусєв.